Виконуємо номер чотири крапка тридцять три із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо знаменник другого дробу на множники за допомогою формули сума кубів. один – це один у кубі. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Застосуємо нашу формулу А це х, Б це один. Перший дріб переписали без змін. Маємо х додати один помножити на х квадрат, відняти один помножити на х це х, і додати один у квадраті це один. Як бачимо, на простішому спільному знаменнику у нас буде наш добуток. Х додати один на х квадрат відняти х додати один. Знаходимо додаткові множники. Для першого дробу знаменник був, знаменник став. Множимо на суму х і один. Для другого дробу знаменник не змінився. Множимо на один. Маємо в чисельнику добуток суми двох виразів на їх різницю. Добуток суми двох виразів на їх різницю дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тому додаємо наші дроби, вони вже мають спільний знаменник, знаменник записали, переписали. Чисельники додаємо і зразу використовую формулу скороченого множення. Це буде х квадрат відняти один. І додаю многочлен, дужки не ставлю, бо стоїть знак плюс. Плюс два відняти х. Ну і тепер в чисельнику зводимо подібні доданки. Х квадрат переписали, мінус х переписали, а мінус один додати два буде один. І як бачимо, аналогічний вираз у нас у знаменнику, тому можемо скоротити на многочлен. Маємо в чисельнику одиницю, в знаменнику суму х і один. І переходимо до другого завдання. У другому завданні ми винесемо із знаменника третього дробу знак мінус за дужки.
Перші два дроби переписуємо без змін. Поставили мінус. І тоді маємо m квадрат відняти двадцять п'ять, а двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Розкладаємо на множники знаменник третього дробу. Перших два знов переписуємо без змін. Чисельник переписали, а в знаменнику у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Ну, як бачите, ми вже отримали найпростіший спільний знаменник, це якраз і є, є наш добуток. Тепер будемо знаходити додаткові множники. І третій дріб. Знаменник був, знаменник був, знаменник став, знаменник збільшився в m додати п'ять разів. Знаменник був, знам, знаменник був, знаменник став, збільшився в m відняти п'ять разів. Ну і знаменник не змінився. Знаходимо нові чисельники. два ем множимо на суму m і п'ять, п'ять множимо на суму m і п'ять, і один на один множимо знамен... чисельник не змінюється. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменники перепис... Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Ну, тепер розкриваємо дужки. Множимо на два ем. Знаменник переписали. Маємо два ем у квадраті, додати десять ем на мінус п'ять, тепер мінус п'ять ем додати двадцять п'ять і відняти два ем у квадраті. Зводимо подібні доданки. два ем квадрат і мінус два ем квадрат взаємознищуються. десять ем відняти п'ять ем це буде п'ять ем. І додати двадцять п'ять переписали. Знаменник також переписали. Тепер в чисельнику ми маємо спільний множник п'ять, який виносимо за дужки.
І можемо скоротити на вираз m додати п'ять. В чисельнику маємо п'ять, в знаменнику різницю m і п'ять. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні розкладаємо знаменники на множники. Виносимо спільний множник m за дужки, буде m відняти шість, і виносимо спільний множник шість за дужки. В дужках буде m відняти шість. Тепер, як бачимо, найпростішим знаменником буде добуток шість на m і на різницю m і шість. І тепер додаткові множники. Знаменник був, знаменник став, збільшився у шість разів, тому чисельник збільшимо у шість разів. Знаменник був, знаменник став, збільшився у m разів, у m разів збільшуємо чисельник. Маємо тридцять шість і m помножити на суму m і дванадцять. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, знаменник переписали, чисельники додаємо. Розкриваємо дужки, множимо на m, m квадрат відняти дванадцять m і знаменник переписали. У чисельнику подамо у вигляді чисельник m квадрат, відняти два помножити на m і на шість, і додати шість у квадраті. Як бачимо, у нас в чисельнику формула є квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий є квадрат другого виразу. Це у нас квадрат різниці m і шість. Знаменник переписали, і тепер, як бачимо, у нас з'явився спільний множник, це різниця m і шість, скорочуємо на цю різницю. У чисельнику у нас залишається ще одна різниця, бо була у квадраті, а в знаменнику шість ем. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні розкладаємо многочлен, що стоїть в знаменнику першого дробу на множники, виносимо спільний множник за дужки, а в знаменнику другого за допомогою формули скороченого множення. У нас різниця квадратів, бо дев'ять – це три в квадраті. Маємо а додати три, І тут чисельник переписали, а знаменник буде а відняти три помножити на а додати три. І одиницю подаємо знаменником один, як одну першу. Тепер, як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде добуток два на різницю а від а і три і суму а і три. І тепер знаходимо додаткові множники. Перепишемо знаменники. Додатковий множник, дріб, знаменник був, знаменник став. Множимо на різницю а і три. Знаменник був, знаменник став, множимо на два. І знаменник був, знаменник став, множимо на два, помножити на різницю а і три і на суму а і три. Знаходимо нові чисельники. три помножити на різницю а і три, два помножити на многочлен а квадрат відняти n відняти три, і два помножити на суму а і три і на різницю а і три. Тепер наші дроби мають спільні знаменники, можемо виконувати уже додавання і віднімання. Знаменник переписали, чисельники додаємо і віднімаємо. І тут у нас добуток різниці на суму, тому це буде різниця квадратів. І тепер множимо на три, на два і на мінус два в чисельнику. Маємо три а, відняти дев'ять, додати два а квадрат, відняти два а, відняти шість. Відняти два а квадрат, додати три в квадраті це дев'ять, да на мінус два, і мінус дев'ять на мінус два – вісімнадцять. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки в чисельнику. два а квадрат немає подібних, переписали. три а мінус два а і мінус два а. Це у нас буде а відняти два а буде мінус а. Тепер мінус дев'ять і мінус шість, це у нас буде мінус п'ятнадцять, да додати вісімнадцять, маємо три.
Зараз я перевірю, ніде я не помилилась. два на два на три і умову гляну. А квадрат відняти А відняти три відняти один. три а відняти дев'ять, перевіряю, додати два а квадрат, відняти, угу, ось о помилка, а в квадраті ж мінус два а квадрат. Так, тоді в чисельнику у нас два а квадрат і мінус два а квадрат взаємознищуються. І маємо три а відняти два а, це буде а. Мінус дев'ять мінус шість – це мінус п'ятнадцять і плюс вісімнадцять плюс три. І знаменник переписали. І тепер можемо скоротити на суму а і три. Маємо дріб чисельник якого один, а знаменник добуток два на різницю а і три. Номер чотири крапка тридцять три із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять три з підручника Математика вісім виконано.